Дайте дітям Бога, а все інше вони будуть мати. Як дати дітям Бога? Як з ними ділитися вірою? Ну, я думаю, що, напевно, передусім потрібно самому вірити, самому пізнати того Господа. І на це йде ціле життя. Не потрібно чекати, коли вже пізнаєте повністю Господа і тоді його давати. Щоб пізнати повністю Господа, йде ціле життя. А ще його не пізнали, почніть разом з дітьми, якщо досі не пізнали його. Якщо ваша віра ще досі не настільки сильна, то почніть його пізнавати разом з дітьми. Набагато легше, знаєте, тут і діти стануть першими у пізнанні Бога. Їм набагато легше його пізнавати. Тільки скеруйте їх, дайте їм напрямок. Дайте їм напрямок. Дуже важливо дати дітям напрямок, куди йти, де той Бог є, і бути для них достойним прикладом християнина. Це не означає, що ми маємо бути вже святі сьогодні і зараз. Ну, звичайно, це було би добре. Але якщо ні, краще не засмучуватись. Особисто я дуже завжди переймалася та й переймаюся, коли зроблю якусь дурницю і знову напартачу, і себе за це картаю, що, що мені ще так далеко. <laughs> Далеко до святості. Слухайте, але я хочу бути святою. Я хочу бути святою. Я до цього покликана. Кожна людина покликана для цього, щоб бути святою. Саме так. Ми покликані до святості. Це наша остаточна ціль. А як ми туди будемо йти, це вже залежить від нас. Хтось де йде дуже простими стежками, легко, комусь ті стежки сам собі закручує, хтось. Головне вийти потім напряму, завжди вийти, знаєте. Завжди йти туди, куди, куди ти запланував. Ставити перед собою великі цілі перед собою. Це так важливо ставити достойні цілі, не отакі маленькі, от серйозні цілі. Бо як я дивлюся, є люди, є, котрі були на дні, прийшли з там дуже якоїсь, не знаю, бідної сім'ї, і вони виживали. І вони собі ставлять ціль, там, мати хату, сім'ю, мати що їсти. І вони цього досягають. Отакі люди, ну, це дуже багато їх коштує, серйозно. Але якщо б вони поставили ще більшу перед собою ціль, я переконана, вони б також її досягнули. Хоча оця ціль, яку вони вже зробили зараз, створили гарну сім'ю, має що їсти, має що пити, задовольняє всі свої е, потреби, це вже дуже багато, дуже багато. Але це тільки фізична сторона, ще духовна сторона цього життя, не тільки матеріальна. Задовольнити духовну сторону буває набагато важче. Це така, знаєте, неустанний ріст має бути. І чому багато людей, коли задовольняють матеріальну сторону повністю і там, ну, добиваються великих-великих вершин, стають там мільйонерами, біліонерами, отримують світові визнання, стають топ-моделями, суперзірками. І в них депресія, вони не можуть створити гарну сім'ю, вони почуваються нещасливі, некохані, нелюбимі. Тому що саме головне, вони, ці люди, абсолютно не розвивали духовної сторони. Тому перед батьками дуже важливо дати дітям Бога. Дати дітям Бога. Навчити їх молитися. А як навчити дітей молитися? Мене навчили молитись найпростішу молитву отак. Це, напевно, мої дідо і баба. А потім вже там в монастирі навчалася від священиків. І це була така молитва вивчена, так? Це «Отче наш», «Радуйся, Марія». Це всі побожні молитви, дуже гарні, дуже сильні. І це такий фундамент. І зараз я вчу своїх дітей, але я не вчу їх так. Діти, сідаємо, вчити будемо молитву. <laughs> Будемо молитву вчити «Отче наш». Отак моліться, діти. Ні. Від самого народження моїх дітей. Та коли мої діти ще були в моїй утробі, вони чують молитву, тому що ми моїм чоловіком. Ви знаєте, насправді від першої проведеної ночі разом ми почали з моїм чоловіком молитися. І це така була молитва прославлення. Що таке молитва прославлення?
Це коли ти дякуєш Господу, коли ти Його славиш за все, що Він для тебе робить. Дякую, Боже, тобі за цей день. Дякую тобі, Господи, за всю твою любов. Ти великий Бог, ти добрий. Ти благословляєш нас. Господи, будь центром нашої сім'ї. Боже, допоможи нам бути кращим. Дякую тобі за мого чоловіка, Господи, дякую тобі за мою дружину, за моїх дітей. І це моя, це молитва прослави. Вона, знаєте, дуже-дуже важлива. Я так її люблю. І от молитися нею потрібно не те, що зранку і ввечері, а от кожної миті. Славте Господа, дякуйте Йому за все, що маєте. Якщо ви живі, якщо ви дихаєте, славте Господа. Бо Бог є добрим. Відкривайте вашу сім'ю, відкривайте своє життя на прославлення Господа. Просіть Бос, Господа також. Просіть те, що вам потрібно. Не бійтеся говорити своїми словами. І оце, щоб ваші діти чули. Якомога частіше. Розмовляйте з Богом. Сваріться з Богом, знаєте. Я пам'ятаю, були такі часи в Києві, коли я жила. У мене, напевно, це була депресія. Я ніколи психіатра, психолога не була. Так я думаю, що в мене була, тому що я пам'ятаю свій стан, коли я там була дуже, не хотіла з ніким спілкуватись, була страшна апатія і так далі. І я не хотіла йти до церкви, я не хотіла молитись. От просто я не могла встати з ліжка, не те, що молитись. Але була у мене, знаєте, така як е, рутина життєва, це кожну неділю йти в церкву. А я, ну, не могла молитись. Боже, як я можу йти в церкву, як я не можу молитись? І я отак тягла себе за вухо. Я прям, прям відчувала, як я беру себе за вуха і тягну в ту церкву, стаю на коліна при вході, і все, що могла з себе видавити, я, Господи, не відпускай мене від себе. Оце була моя молитва. Боже, не відпускай мене від себе. Це було такий, знаєте, крик про порятунок. Бо я більше нічого йому не могла сказати тому Богові. Я мала дуже багато до нього запитань, у мене було дуже багато невдач, я не те, що його винила за, за це, але я хотіла вийти на пряму, щоб <laughs> хотіла вижити в цьому всьому дурдомі.
І знову бути щасливою. І моя молитва була така: оце все, що я могла йому сказати: Господи, не відпускай мене від себе, дай мені шанс, щоб я була щаслива, щоб я вийшла на цю фінішну пряму, вийшла зі всіх своїх проблем і знову могла з тобою розмовляти, Боже. І якось помалу-помалу, крок за кроком. Це тривало довго, ви знаєте, оця така молитва тривала дуже довго. Я думаю, рік мінімум, що я не могла молитися. Нічого. Дуже багато людей, дуже багато святих переживають такі кризиси. Це нормально. Головне тоді за вуха себе тягнути на молитву, навіть якщо ти не можеш. Це, знаєте, як на силу їсти, так? Тому що ти маєш розуміти, що ти мусиш їсти, щоб вижити, так? Хоча б трішки, або пити. Так само і з молитвою. Не переставати, не втрачати контакту з Богом, не розривати його. Так от, з дітьми потрібно молитись кожного дня. Знаєте, потрібно молитись взагалі перед їдою, хоча б раз в день, зранку, наприклад. Така спільна молитва коротка. Отче наш, радуйся, Марія. І своїми словами: Боже, дякую тобі. Дякую тобі за цей ранок, що, що ми спали добре, що ми живі. Благослови цей день, Боже, благослови наших дітей, благослови нас. І отак просто своїми словами молитися. Хоча б раз в день раз. Ми навіть коли йдемо в ресторан, ми також молимося з нашою сім'єю. І я, мені згадався такий анекдот на цю тему. Коли в одному ресторані завжди обідали е, дві незнайомих людини поряд. Серйозний бізнесмен, і він завжди любив їсти обід в одному ресторані, і завжди перед е, споживанням їжі він перехрестився і там помолився тихенько. І поряд сидів завжди ще один бізнесмен серйозний. Він його спостерігав, що той хреститься, ну і розумів, що цей молиться. І коли вже вони вже один одного візуально знали, цей, що, що не молився, наважився пожартувати і запитати: слухай, чого ти кожен день молишся перед їжею? Каже, я от не молюся, і я ніколи не хворію, все добре, <laughs> все нормально зі мною.
Живий, бачиш. А той другий бізнесмен, що от поряд, той, що молився, ця людина, що молилась, він такий подивився на нього, каже: слухай, от в мене бізнес, агрохолдинг, і в мене там п'ятдесят тисяч голів свиней, там двадцять тисяч голів іншої скотини, і вони також не моляться. І слухай, нормально все з ними. Так що бачиш, а я молюся, от, і зі мною також все добре. Це наш вибір. Молитися чи не молитися. Ми молимося не для того, щоб з нами все було добре, тільки. Ми молимося, тому що в нас є така потреба неустанного зв'язку з Богом. Це такий прояв контакту з Богом. Ти з ним весь час на зв'язку. Це науково доведено, що люди, котрі моляться, вони більш впевнені в собі. Люди, котрі моляться, вони більш спокійні, вони більш щасливі, психологічно вільні і здорові. В сім'ї, в які моляться разом, вони менш сваряться, вони, в них менше розлучень. Діти в таких сім'ях почуваються більш безпечно. Це довела наука. Потрібно молитися і благословити своїх дітей. Дуже важливо також їх благословити. От йде дитина до школи, а ви берете, кажете: гарного тобі, синочку, донечко, дня, нехай тебе Господь благословляє. І я тебе благословляю, дитину, що в тебе був гарний день, вчися добре, що в тебе було все добре, будь в безпеці. І поставте хрестик дитині на чолі. Я так роблю кожного дня. Віддаю своїх дітей Богові і знаю, що з ними все буде добре. Бог про них потурбується. Тому моліться, моліться всім серцем. Бог бачить наші серця. Він все бачить, Він все чує. Виражайте через свої слова всі свої потреби, всі свої страхи і всю свою любов. І щоб молитва наша була щирою, люблячою, щоб молитва наша була як розмова. Іноді в нас є претензії не тільки до когось, але й до себе.
Це нормально. Не бійтеся щиро розмовляти з Богом. Не бійтеся виражати свої потреби в молитві. Потреби до партнера, до чоловіка, до дітей, потреби до Бога. Так само і подяку. Я хочу сказати, що завжди є більше чого дякувати. Просто треба бути, знаєте, вдячним. Треба бути вдячним, щоб дякувати. От справді цінити те, що є. Почати від цього, цінувати те, що є. За ці, за сонечко, за небо, за пташок, за все, що є. Господи, тобі дякую за добрих людей, яких ми зустрічаємо, за наших друзів. Дуже важливо молитися за, ще за наших близьких. Молитися, просити про добрих людей, про добрих друзів, про мир, про спокій, також про матеріальну сторону. Не боятись цього виражати, не будьте дуже скромними. Будьте щирими. Будьте щирими зі собою і з вашими близькими, а особливо з Богом. Кохайте та будьте коханими, будьте щасливими. Добрі люди, якщо ви слухаєте, дивитесь це відео, дуже вас прошу підписатись на мій на молодий YouTube канал та підтримати мене. Для мене це дуже-дуже важливо. Прошу поставити лайки і прокоментуйте. Всім вам дуже-дуже дякую. Нехай вам Бог щедро благословляє.